Прийшла весна, потрібно запастись вітамінами. Якраз перехід із зими на весну потребує для організму дуже багато різних вітамінів, тому що організм після зими виснажився, і весною потрібно для того, щоб гарно виглядати, правильно харчуватись. Ось мій раціон харчування. Зранку натощак краще випити масло. Це я привезла із Єгипту. Це масло з чорного тмину. Олія, масло, хто як називає. А також в нас є аналог обліпихова олія. Можна зранку натощак випивати і запивати водою з лимоном. Далі велика кількість різних, різного горіхів, насіння, курага. Це курага в'ялена, тут курага в шоколаді. Обов'язково в раціоні повинні бути також трава, салати різні. Все для молодості і краси. Бажаю всім правильно харчуватись, а також для здоров'я вживати більше вітамінів, горіхів, насіння, меду, чай, чай з медом пити, з лимоном. На дворі весна, ще не така тепла, як хочеться, але для підтримки організму завжди потрібно в раціоні мати хоча б якісь вітаміни. Горіхи не дуже зараз дорогі, курага, а особливо зелень. Приємного всім харчування!